Січень цього року принесе похолодання. Середня температура місяця коливатиметься на рівні мінус двох градусів. Найтеплішим днем стане тридцять першого січня, коли температура підвищиться до п'яти градусів тепла, а найхолоднішим – двадцять четвертого січня, коли стовпчик термометра опуститься до мінус сімнадцяти градусів. Опадів у січні очікується небагато. А тепер детально розглянемо по датах. Першого та другого січня небо залишатиметься хмарним із проясненнями. Денна температура утримуватиметься близько плюс чотирьох градусів, а вночі від нуля до мінус двох градусів. З третього по п'яте січня пануватиме суцільна хмарність без появи сонця, проте опадів не очікується. Денна температура залишиться на рівні близько плюс чотирьох градусів, нічна – близько мінус трьох градусів. Шостого січня хмарність дещо зменшиться, даючи змогу сонячним променям час від часу з'являтися. Вдень температура буде близько плюс трьох градусів, уночі – мінус три градуси. Сьомого січня хмарність знову переважатиме, опади не прогнозуються, температурний режим залишиться без змін. Восьмого і дев'ятого січня очікуються сонячні дні. Денна температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти градусів, нічна – від мінус двох до мінус чотирьох градусів. десятого та одинадцятого січня хмари знову закриють сонце, опадів не очікується. Температури вдень і вночі збережуться на попередньому рівні. З тринадцятого по шістнадцяте січня встановиться хмарна без прояснень погода без опадів. Денна температура триматиметься між плюс трьома та плюс п'ятьма градусами, нічна – між мінус трьома та мінус п'ятьма градусами. сімнадцятого січня слід очікувати незначне похолодання та перші за весь місяць опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Денна температура коливатиметься між нулем та плюс двома градусами, нічна – між мінус одним та мінус трьома градусами. вісімнадцятого січня опади припиняться, але хмарність збережеться, температурний режим суттєво не зміниться. дев'ятнадцятого січня у нічні години прогнозується більш відчутний мороз від мінус дев'яти до мінус одинадцяти градусів, у день від нуля до плюс двох градусів очікується випадання справжнього пухкого сніжку. двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого січня денна температура підніматиметься до нуля градусів. Уночі триматиметься в межах від мінус десяти до мінус п'яти градусів. Опадів не прогнозується, небо залишатиметься хмарним. В останні чотири дні місяця з двадцять восьмого по тридцять перше січня по всій країні очікується сонячна погода без опадів.
Денна температура перебуватиме від мінус чотирьох до мінус двох градусів, нічна – від нуля до мінус дванадцяти градусів. Другий місяць зими буде досить теплим. Кількість днів, коли температура повітря знижуватиметься до мінус чотирьох градусів, можна перелічити на пальцях однієї руки, а середньоденна температура повітря по країні коливатиметься від мінус чотирьох до плюс чотирьох градусів. Нічні показники термометрів зрідка опускатимуться до мінус одинадцяти градусів, і такі низькі температури можливі лише наприкінці місяця. На весь січень припадає усього два дні з опадами. В один із них спостерігатиметься мокрий сніг з дощем, а в інший – пухкий сніжок. дванадцять днів січня характеризуватимуться суцільною хмарністю. Ще дванадцять днів будуть сонячними, а у три дні небо залишатиметься хмарним із періодичними проясненнями. Отже, січень дві тисячі двадцять п'ятого року виглядає як досить м'який місяць, переважно без значних опадів та сильних морозів. Мінімальна кількість днів з низькими температурами, чимала кількість сонячних періодів та майже повна відсутність рясних снігопадів створюватимуть умови, які ближче нагадуватимуть пізню осінь або дуже ранню весну. Хоча зима іноді намагатиметься продемонструвати свою силу, вона переважно залишиться стриманою, надаючи змогу милуватися її спокійною красою. Нехай кожен зимовий промінь, кожен день додасть нам віри у майбутнє. Бережіть себе!